Як з зооволонтеркою Happy Animals U A. Дехто зі мною ще з мого політологічного минулого, бо за освітою я політолог, і колись я починала свій політологічний блог. Тому сьогодні спробуємо зібрати всі мої особистості в одну. Я тут сьогодні як представниця нашого сімейного родинного бізнесу. Це магазин «Квіти», який знаходиться на Богуна тридцять вісім. Чому саме представниця? Бо це не мій особистий бізнес, да, це бізнес моєї родини. Я на цьому заакцентую увагу, бо сімейний бізнес – це може бути як про плюси, так і про мінуси. Ти можеш з цього зробити суперсильну сторону свою, а можеш зайняти слабку. Тому, по-перше, я хочу зауважити, що наш бізнес в тому вигляді, в якому він існує зараз, він розпочався, розпочався ще з дев'яностих років. Його відкривали мої батьки, тому ну, розказувати вам зараз усі нюанси дев'яностих я не бачу сенсу, все змінилося, все в новаторстві. Тому бачу сенс розказати вам про те, як, звісно, відкрити, але найголовніше утримати бізнес в усіх наших реаліях. Це пандемії, це війни, це кризи, це взагалі нові якісь видумки з терміналами, з касами і так далі, які ми маємо впроваджувати в свій бізнес. Тому свою промову я так умовно поділила на п'ять, на п'ять пунктів, які для мене та для нашого бізнесу є найважливішими. Перший пункт. Знаєте, найголовніше починається не з вибору ніші, тобто не з того, чим я хочу займатися, не з вибору приміщення, не з вибору якогось асортименту, навіть не з набору команди. Я гадаю, що найголовніше починається в твоїй голові. Тобі потрібно задати особисто собі питання і чесно на нього відповісти. Чи дійсно я хочу відкрити бізнес, чи це нав'язано мені суспільством? Бо зараз, в час інстаграмного успішного успіху, коли людина, коли там тобі двадцять п'ять, а ти ще не бізнесмен, а людина в тринадцять заробила свій перший мільйон, то ти починаєш задумуватися, що ти десь недо, недоробив, е, взагалі недозрозумів це життя, взагалі що відбувається. Е, тому е, варто от сісти наодинці, да, сам з собою і запитати себе, чи дійсно я хочу відкрити бізнес, чи дійсно мені цікаво пройти весь шлях, пройти всі ризики, е, чи дійсно мені цікава кухня, оця внутрішня, а не лише картинка, да, яку ми всі показуємо в Інстаграмі. Всі ми показуємо, що в нас суперуспішний бізнес, ми суперуспішні бізнес-леді та бізнес-чоловіки, і все супер. Е, тому, якщо це дійсно твоє бажання, Це ти дійсно розумієш, що найм – це не твоє, бо я відкрию вам секрет, а може не секрет, що де, іноді деякі власники заробляють менше, аніж зіркові робітники. Наприклад, там шеф-кухарі, да?
Це я.
Скажи, ну, тобто ти платиш податки, платиш там за асортимент, все закупаєш. Людина, яка в тебе працює, яка, ну, класно працює, вона заробляє набагато більше.
Я завжди в кінці зміни кажу, от ви сьогодні уходите з зарплатою додому, а я ні.
Да, а я з мінусом на карті. <laughs> Так воно і є. Тому, якщо ви чітко відповісте собі на питання, що так, я хочу, тобто найм не моє, я хочу спробувати, я розумію ризики, я розумію, що я можу виглядати не так, як це показує Інстаграм, тому тоді треба переходити до другого пункту. Другий пункт в мене – це ніша з її очікуваннями та реальністю. Наприклад, наша ніша – це квітковий бізнес. Що взагалі ця ніша собою являє? Здається, що це дуже естетично, що це дуже гарно, це дуже легко, це про емоції, це про подарунки, це про щось таке повітряне, про щось таке, куди ти можеш прийти на підборах з довгими нігтями, нафарбована в свій, свій бізнес і просто бути власницею, да? Або власником. Але якщо ви зануритесь глибше, ви зрозумієте, що ось ця естетика – це вже е, остаточна картинка, яка доходить до е, споживача. Е, всередині цього е, починається все з того, що це дуже важкий бізнес фізично. Е, ми приймаємо за тиждень е, декілька тонн квітів, і це все треба загрузити, привезти, розвантажити. Це все треба зберігти. А зберігається це все в холоді. Тому працюємо ми завжди в холоді. Взимку трошки там тепліше, влітку ми взагалі е, постійно працюємо в зимових чоботах, в шапках, в рукавичках, е, тому що головне для нас – це квіти. Головне нам зберігти квіти, бо вони наш бізнес. Е, тому, е, знаєте, одна з таких е, розповсюджених проблем, коли до нас приходять стажируватися і працювати, зокрема, молоді хлопці та дівчата, їм дуже холодно. Вони не можуть працювати в цих умовах. Вони, ну, просто от чесно нам признаються, що ми не можемо працювати в цих умовах, тому що нам дуже холодно. Де тут естетика? Нема. Важкий бізнес – важкий бізнес. Є специфіка – є специфіка. Тому також в цьому бізнесі треба мати Е, психологічну стійкість, як і в будь-якому бізнесі, який працює з людьми. Бо Оксана казала про цей концепт «клієнт завжди прав». Е, знаєте, в сучасному світі ми відходимо від цього концепту, бо зараз е, клієнт завжди намагається показати себе експертом. Він вважає, що десятиріччя нашого навчання, десятиріччя навчання наших флористів, наші постійні вкладення в уроки, постійні вкладення в курси, постійні вкладення в тренди нічого не значать, і клієнт, в принципі, ну, розуміється краще. Е, тому тут теж варто розуміти, що і психологічна точка е, соприкосновення з клієнтом має місце бути. Е, так, от ви маєте обрати нішу, в якій ви, в принципі, самостійно зможете закрити максимальні потреби свого бізнесу. Для нашого бізнесу, наприклад, необхідно мати вантажну машину, бо отримуємо квіти ми в Дніпрі, ніхто не привозить нам до Жовтих Вод їх, оскільки ми ще займаємось гуртом, тобто опт. Ми маємо завантажити в Дніпрі повну машину вантажну квіт, квітів. Для цього, да, нам потрібно мати водія, який вміє водити таку машину. Нам треба мати людину, яка зможе завантажити цю машину, бо е, дівчата, та й хлопці, напевно, деякі коробки е, не зможуть підняти навіть самі, бо
Скільки кілограм приблизно коробка?
ну, до ста доходить. Да. Тобто, якщо це там шістсот е, штук рози, ну, це, це дуже важко, це дійсно дуже важко.
Це ж, мабуть, і машина якась незвичайна теж, щоб тем-
Ну, от,
Рефрижератор чи
температура підтримувалася.
е, ні, в нас спринтер, спринтер,
Ні, я маю на увазі там холодильник.
Температурний режим.
ну, має, має, має бути кондиціонер, звісно, кондиціонер. І в нас це в тому, що в нас ну, будка, да, разом з,
Да, да, да.
з кабіною, вона, ну, сміжна, тому ми кондиціонером. В нас був рефрижератор, велика машина з холодильником, але оскільки ми живемо у воєнний час, да, в нас не вистачає зараз обсягів, щоб завантажити цю машину. Е, тож, закінчуючи, да, цю ідею з нішою, керуйтеся не лише власним бажанням, от те, що ви побачили картинку, е, те, що ви побачили естетику. Е, керуйтеся тим, що ви, ну, от зможете дати собі в цьому бізнесі. Прораховуйте свої логістичні можливості, прорахуйте свої фізичні можливості, ем, вийдіть на контакт з власниками бізнесу, запитайте. Краще не в своєму місті, бо в своєму, вашому місті ніхто вам не розкаже секрети. <laughs> Ем, окрім нас.
Чого?
<laughs> Е, ні, ні, шуткую, насправді, да, ми завжди відкриті до діалогу, ми завжди підкажемо, розкажемо. Е, тож, третій пункт, я його поставила на третє місце, але я вважаю, що він на третьому місці не, не заслужено в мене, бо е, він має стояти на першому ще й знаком оклику. Це команда. Е, це взагалі команда дорівнює можливості. А класна команда – це дорівнює можливості ікс десять.
Мгм.
Е, відкрити власну справу, коли ти впевнений в собі, от ти знаєш, що ти відповідальна людина, ти знаєш, що ти щось розумієш в цій справі, ти вже можеш щось людям дати. Це класно, це е, ефективно, це все можна реалізувати, але тут не може бути мови про масштабування. Коли ти один, розвитку, розвиток має, може бути от, ну, в твоїй коробочці. Да? От, що ти можеш от, в своєму рівні, ти це надаєш людям. Без команди масштабування не буде. Однак, наймаючи людей на роботу, ти маєш розуміти, що ти маєш виплатити зарплатню. Тобто спрацювати в нуль, щоб ніхто не дізнався там десь. Ну, ну не вийшло, ну буває. Вже не вийде. Тобто в тебе в будь-якому випадку вже буде мінус. Тобі треба заплатити зарплатню людям, на яку ви домовлялись, да, яка за контрактом. Також ти маєш підпрацьовувати штатним психологом. Бо люди, які приходять до тебе, ну, з, в нашому бізнесі з різних куточків міста, да, а зараз і країни, бо дуже багато В П О, дуже багато людей, які переїхали до нашого міста. І яким би класним не був працівник, яким би він не був відповідальним, але, на жаль, він також хворіє. І в нього також хворіють дітки, і в нього також відбуваються якісь свої внутрішні проблеми. І як би він не хотів тебе там підвести, таке трапляється, таке трапляється. Також трапляється е, фактор людський, в якому люди не співпрацьовуються один з одним. Ти найняв класну команду, де в тебе супер там флористи, супер люди, але вони не спрацьовуються один з одним. От ти ставиш їх в зміну, да, разом, і ти розумієш, що ця зміна е, не працює, бо вони один одного не сприймають. Тобі треба це вирішити. Це також твоя проблема як власника. Однак, якщо підібрати класну команду, то це буде працювати і в зворотньому напрямку. Ти зможеш спокійно похворіти, ти зможеш спокійно поїхати там, зробити планову операцію, да? Ти зможеш поїхати планово відпочити, ти зможеш розгрузити свої думки і подумати про масштабування. Бо коли ти отут в процесі, ти постійно, да, капашишся тут, ти постійно щось робиш, в тебе немає отого бачення майбутнього, ти не можеш видихнути, розправити крила і взагалі, ну, зрозуміти, куди рухатись далі. Тому команда Це прям топ, це, це дуже важливо, це дуже необхідно, і з цього варто починати взагалі задумуватися. Також в цей, цей пункт я б е, вела і поняття сімейного бізнесу, да, я розпочинала з цього, сказала, що в нас це вийшло. Е, це виходить не у всіх і виходить не завжди. Е, нас врятує те, що, по-перше, ми усі різних вікових категорій, тобто батьки, діти, да, і так далі. Е, батьки е, також нас рятує е, розподілення зони відповідальності. Ми дуже чітко розподілили, хто за що відповідає, хто в чому керуючий. Батьки відповідають за гурт та за офлайн-бізнес, тобто магазин «Квіти» на Богуна тридцять вісім знаходиться під егідою мами та тата. Вони керують ось цим містом, місцем, да, яке, ну, стабільно стоїть там. Е, Моя сестра відкрила дві квіткові майстерні в Дніпрі, тобто ми розподілили по містам. І ми з нею можемо тільки підтримувати один одного, допомагати в якихось нюансах. Наприклад, ми разом проводимо майстер-класи. Е, Ті, хто був, був на наших квіткових майстер-класах в Жовтих Водах, знають, що ми разом проводимо з нею майстер-класи і в Жовтих Водах, і в Дніпрі. Е, Моя ніша – це ніша онлайн. І про це я можу казати дуже довго. <laughs> Це взагалі, знаєте, онлайн-ніша – це тема для окремої лекції, бо зараз за онлайном майбутнє. Зараз за інстаграмом майбутнє.
А що це в трьох словах? Що, що значить онлайн?
Так, онлайн – це я відповідаю за піар в соцмережах наших, я відповідаю за такі зустрічі. Тобто, да, це мож, можна назвати і офлайн, але ми з тобою списалися, ми з тобою домовились, ти знайшла наш бізнес в Інстаграмі, я тут, ну, тобто. Це ведення всіх соцмереж, не тільки мого улюбленого Інстаграму, але й мого неулюбленого Фейсбуку. <laughs> Чесно, я його ненавиджу, але його треба вести, і тому я збираюся з силами і це роблю. Це створення телеграм-каналів. У нас є телеграм-канал, в якому я викладаю новинки, я викладаю промокоди на знижки, я викладаю взагалі якісь думки після безсонних ночей, якихось, коли над нами там літають шахеди або ще щось. Я запитую людей, як в них справи, як наші клієнти взагалі пережили це все, бо наші клієнти не лише в Жовтоводці, а вони розкидані по всій Україні, оскільки онлайн дав нам можливість співпрацювати по всій Україні і за межами. Тобто люди, які залишили тут своїх бабусь, там, дідусів, мають змогу з США, да, замовити їм квіти. І також тут хочу сказати, що дуже класно працює наш тандем, бо люди замовляють квіти плюс торт, плюс солодощі. І це, ну, взагалі працює як бум, це, ну, круто.
Тож, щодо саме оцього, да, сімейного бізнесу, я почала і не завершила. Якщо ви, наприклад, маєте сестру або подругу, або брата, і ви от е, живете, да, разом, ви маєте спільні фінансові можливості, ви маєте спільне бачення бізнесу, ви, е, здається, меч, да, от все, все співпало, ви можете вдвох відкрити бізнес. Сядьте і знову ж таки промовте на берегу, хто е, чим має займатися, чи готова ваша сестра, подруга, брат, е, чи ну, ще хтось займатися цим бізнесом так само, як ви. Якщо ви готові двадцять чотири на сім займатися, а вона ні, у вас не вийде. Якщо вона не готова вкладатися фінансово так само, як ви, у вас не вийде. Е, якщо вона е, не готова е, мати там розвиток, да, якийсь, вона знає, що там треба відкрити, грубо кажучи, магазин косметики і на цьому закінчити, і не проходити ніякі курси, не проходити ніякі зустрічі, а ви хочете, ну, ви цим горіте, також може, на жаль, не вийти. Але варто спробувати. Якщо ви бачите, що у вас там по цим пунктам, да, ви співпадаєте, багато є і успішних прикладів, коли сестрички, да, або подружки ведуть бізнес, і в них все виходить, і вони разом там мандрують по Мальдівах. Тому, ну, це просто для того, щоб подумати. Просто щоб подумати, що таке може бути і таке трапляється.
Діана, дозволиш, я от з приводу персоналу найманого, да, взагалі от працівників.
Да.
Не знаю, як у вас, але я думаю, це загальний біль усіх підприємців.